Легенда футболу, п'ятдесятичотирирічний Дієго Марадона балотуватиметься на пост президента ФІФА. Про це повідомив уругвайський журналіст Віктор Уго Моралес. Футболіст сказав йому про це своє рішення телефоном і дозволив поінформувати про це громадськість. Два тижні тому Марадона заявляв про свою готовність стати віце-президентом ФІФА за умови, якщо федерацію очолить принц Йорданії Алі бін Аль-Хусейн, один із кандидатів на голову футбольної організації. Брати участь у виборах на цю посаду також висловили намір бразильський екс-футболіст і тренер Зіко, колишній гравець збірної Франції Давид Жинола, президент футбольної асоціації Ліберії Муса Біліті та колишній глава Корейської футбольної асоціації Чон Монджун. Йозеф Блаттер, який очолював федерацію сімнадцять років, подав у відставку після корупційного скандалу. Місяць тому швейцарська прокуратура у Цюриху заарештувала сімох високих футбольних чинів. І ще шістьох Інтерпол згодом оголосив у розшук. Нині розслідування тривають.